Скільки реально коштує укладання плитки у лютому двадцять п'ятого року? Зберігайте це відео, щоб не переплачувати вашим плиточникам. Та тримайтесь міцніше, тому що ціни знову зростуть. Укладання плитки шістдесят на тридцять, двадцять на тридцять, сімсот гривень за метр квадратний. Укладання керамограніту шістдесят на шістдесят, сімсот п'ятдесят гривень за метр квадратний. Керамограніт шістдесят на метр двадцять, вісімсот гривень за метр квадратний. Окремо рахуються. Чорновий різ сто гривень за погонний метр. Чистовий різ двісті п'ятдесят гривень. Заріз кута під сорок п'ять градусів триста п'ятдесят гривень за кожну сторону окремо. Відкосні частини рахуються в погонних метрах по вартості метра квадратного. Отвори в керамограніті до сімдесяти міліметрів двісті гривень за штуку. Більше сімдесяти міліметрів триста гривень. Квадратні отвори триста п'ятдесят гривень за штуку. Плитка великого формату коштує в середньому чотири тисячі гривень за метр квадратний. Не дайте себе обдурити. Напишіть ціни в коментарях, щоб отримати повний прайс на дві тисячі двадцять п'ятий рік.